Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 3 серпня 2024 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про баклажан Октавія у теплиці. І також досадив я помідор Девонет, та й багатостраждальний, в якого дуже погана схожість, скоріше всього, що було залежане насіння. От. І ось що хочу я вам показати. Значить, ми його висаджували десь в районі 5 липня, десь так. Тобто це вже пройшов місяць, мабуть. Баклажан вже починає гарно цвісти. Це баклажан Октавія. Вже так масово починає цвісти, викидає бубляхи. Сьогодні ми, мабуть, почнемо його підв'язувати. Чесно ще кажучи, не знаю як, але щось трошки почнемо. Побачимо, як воно буде. Ну, от по баклажану, в принципі, не можу більш нічого сказати, через те, що я ніколи баклажан не вирощував. От, тобто я не знаю, як він себе буде вести. А ось помідор. Трошки ми були зайняті. Ось дивіться, бачите, можна бачити, що він ще не пасинкований, не підв'язаний. Вже по дві китиці викинуло. Може і по три де-не-де. О, ну сьогодні ми його підв'яжемо і попасинкуємо обов'язково. Все-таки мені дуже цікавий цей гібрид. Те, що мені попалось насіння, мабуть, просрочене, то це одне. А те, що гібрид по своїм вкусовим якостям дуже смачний і дуже ранній, от, то це факт. Хоча він і в ґрунті. В ґрунті він, звісно, і менший, і якість не така, але дуже смачний. Хочу сказати, скажімо так, він не зрівняється з, наприклад, з Асвоном. От, можливо, є свої недоліки, є переваги, але смачний. Але знову ж таки мінус, він не дуже гарно транспортабельний, по крайній мірі, можна сказати, по ґрунтовому. От, в теплиці ось таке ми бачимо. Ну, такий він, скажімо, задрочений через те, що ми його, скажімо так, втикнули в землю і ще навіть до нього не заглядали. От, тільки поливаємо. Ось так. Тобто треба підв'язати, пропасинкувати, от, дати, мабуть, бор, бо слабовато. Можливо, кальцій.
О, дивіться, що я ще хотів показати. Я, щоб не вкладатися, так щоб сильно, ми зрізали огірок. Мульчу ми залишили ту саму. Ну, з одної сторони, звісно, це, звісно, погано через те, що ми не виробили землю, а з другої сторони, якби зекономили і на просапках, і на виробітці ґрунту, от, і на всьому остальному. От, так воно собі росте непогано. Ну, це ж рахуйте, місяць, можливо, ще й немає. То в мене є відео, якого числа ми висадили, я не пам'ятаю. Ну, десь місяць, бо першого числа ми виривали огірок. От. Ось таке в нас чудо баклажан. Є місцями краще, є гірші. Гірші це там, де капля трошки не достає до стебла. От, і була в мене ще там диня. Було щось 14 чи 15 стебел, це теж просрочене насіння, воно зійшло, там з 20 стебел вроді би зійшло 16 чи 14, ми його висадили, воно було все класно. Але одне є але, мабуть, їй було сильно жарко, цвісти цвіла, о, а плоди не зав'язувала. І тому я вирішив викинути через те, що через неї помідор ось повитягувався, пропав, бачите. От, викинути, залишив тільки пару стебел, на яких були плоди. Ось такі плоди ми вже маємо, там кілограма, мабуть, 3, може й більше. О, і там теж є одненька динячка. О, покушаємо, побачимо. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.